Це трагічна історія десятирічного Паші Дерев'янка з Харківської області. На його очах російські військові вбили маму, а сам хлопчик зник безвісти на окупованій території. Наприкінці вересня дві тисячі двадцять другого року маленький Паша зі своєю мамою, тікаючи від бойових дій, спробували евакуюватися з селища Куп'янськ-Вузловий. Однак автоколона, у якій вони їхали, потрапила під артилерійський обстріл. Картина дійсно моторошна. І от у цих «Жигулях» з мамою їхав маленький Паша. На жаль, мама хлопчика загинула на місці. Подробиці цієї страшної історії розповів батько Паші. Він у той трагічний день не евакуювався з родиною і залишався у Куп'янську. Після того, як усе це сталося, спершу про долю сина чоловіку не було відомо нічого. Дитина вважалася зниклою безвісти. А потім батьку надіслали відео, на якому він упізнав Пашу.
Мені дали посилання, переслали посилання на відео, де був сюжет, в якому розповідалося про колону розстріляну. І там я на відео впізнав свого сина.
Ось фрагменти з цього відео. На ньому дійсно був Паша Дерев'янко. Він перебував у одній з лікарень тимчасово окупованого Луганська. Хлопчик отримав осколкове поранення у руку. А найстрашніше, що на очах у Паші вбили його маму.
А ты сам с кем ехал?
С мамой и с дядей.
Что с ними?
Маму убила, но у дяди была здесь распорота рука. Я не знаю, живой он сейчас или нет.
А, мама погибла на месте?
Да.
Відчуття, да, я, з однієї сторони, я радий, що він живий, це, це саме головне, але я його стан уявляю, як дитину, в якого на очах убили матір і, і можливо, дядька. Там з, з усієї колони сім, сім чи вісім осіб всього живих, а було де, близько сорока.
Аби пересвідчити, що Паша дійсно в Луганську, його батько попросив своїх знайомих, які там живуть, аби вони прийшли до тієї лікарні і дізналися, чи там перебуває його син.
Вони ходили до лікарні, вони перевірили, це мій син, а, но, але не дали можливості мені з ним поспілкуватися, бо про, про, просто передали привітання від батька та бабусі.
Отже, тоді десятирічний Паша, поранений, на очах у якого вбили маму, опинився сам на окупованій території, далеко від дому і своїх рідних. Батько хлопчика увесь цей час шукав усі можливі варіанти, як врятувати сина. Ускладнювало ситуацію те, що усі документи Паші під час евакуації загубилися. Та зрештою чоловікові таки вдалося вивезти сина з окупованої території. Батько попросив поки не розголошувати усіх подробиць, але можна сказати, що за хлопчиком на окуповану територію приїхала його бабуся. Були серйозні складнощі, щоб забрати Пашу, потім їм все ж дозволили виїхати до Росії, а вже звідти вони поїхали до однієї з країн Європи, до тітки Паші. І вже там він чекатиме на зустріч зі своїм батьком.